Дана задача подібна до попередньої. Висота призми також 8 коренів з 3, в основі ромб з гострим кутом 60 градусів і площа більшого діагонального перерізу аналогічна. Ми знаходили, маючи площу перерізу АА1С1С, сторону АС. Для цього ми площу перерізу 240 коренів з 3 ділимо на сторону 8 коренів з 3, в результаті будемо мати 30. А це у нас 30. Ну а далі для знаходження в даному випадку площі бічної поверхні призми ми скористаємося формулою, що площа бічної поверхні – це периметр основи і на висоту. Тобто в цій задачі ми маємо знайти сторону ромба. Знову ж таки використаємо прямокутний трикутник АОД, в якому кут ОАД дорівнює 30 градусів. І так як діагональ АС 30, то АО дорівнює 15, половина діагоналі. Таким чином, в трикутнику АОД ми маємо АО, це катет, до кута 30 градусів прилеглий, а маємо знайти сторону АД, це гіпотенуза. Прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані через косинус. Тому косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета АО до гіпотенузи АД. АО нам відомо, тому знайдемо АД. Щоб знайти АД, ми множимо АО на одиницю, це буде АО, і потім ділимо на множник біля АД на косинус 30 градусів. Тобто, для того, щоб знайти АД, ми 15 ділимо на корінь з 3 на 2. А це означає, що 15 перших ми множимо на обернений дріб ось такий. Тобто це буде 30, що ділиться на корінь із 3. Знов позбавляємося від ірраціональності в знаменнику. В знаменнику тоді ми маємо 3, 30 ділимо на 3, будемо мати 10 коренів з 3. Отже, сторона АД 10 коренів з 3. Периметр основи – це 4 такі сторони, 40 коренів з 3. Тому далі, для того, щоб знайти площу бічної поверхні, ми цей периметр 40 коренів з 3 маємо помножити на висоту 8 коренів з 3. Отже, 40 на 8 – 320 і множимо на 3. 960 у нас площа бічної поверхні.
У нас в основі призми ромб, у якого відомо діагоналі. І більша діагональ призми – це діагональ АС, нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Так як АС похила, С1С перпендикуляр до площини основи, то проекцію похилої АС1 на площину основи буде діагональ АС. А отже, кут нахилу – це кут С1АС. От саме цей кут і дорівнює 30 градусам. Для знаходження площі бічної поверхні призми ми скористаємося формулою периметр основи маємо помножити на висоту нашої призми. Для знаходження периметра основи ми маємо знайти сторону ромба. Так як у нас є діагоналі, то сторону ромба можна шукати, наприклад, з прямокутного трикутника АОД, де АО половина однієї діагоналі, ОД половина іншої діагоналі, АД гіпотенуза в цьому трикутнику, тому можемо шукати за теоремою Піфагора. А можемо використати, знову ж таки, той факт, що сума квадратів діагоналей ромба АС в квадраті плюс БД в квадраті – це сума квадратів всіх сторін ромба, а вони однакові, їх 4, тобто ми можемо записати ось таким чином цю властивість. І потім, якщо підставити одна діагональ у нас 6, друга діагональ – це 6 коренів з 3 до квадрату, то це буде 4, що множиться на АД в квадраті. Тому 36 і плюс 36, що множиться на 3, дорівнює 4 на АД в квадраті. А далі дивіться, що я ще зроблю. 36, якщо тут винести, то буде 1 плюс 3 в дужках, і це буде ось так от. Але 1 плюс 3 – це 4, тому на 4 зліва і справа можна поділити. І тоді ми маємо, що АД в квадраті дорівнює 36, а це означає, що АД буде дорівнювати 6. Таким чином, периметр основи – це 4 помножити на 6 – 24. І далі нам потрібно ще знайти висоту нашого ромба. І ми будемо робити це з прямокутного трикутника С1АС, де відомий кут, що дорівнює 30 градусам. Як ми знайдемо цю висоту? АС. АС у нас більша діагональ ромба, яка дорівнює 6 коренів з 3.
Катет 1 нашого трикутника, це С1 інший катет. Два катети пов'язані через тангенс. Тому ми запишемо, що тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. І далі ми знайдемо СС1. Щоб знайти СС1, ми маємо АС помножити на тангенс 30. АС у нас, як ми сказали, це більша діагональ ромба, 6 коренів з 3, і тангенс 30 одиниці на корінь із 3. Скоротимо, і в результаті будемо мати 6. 6 – висота нашої призми. І тому площа бічної поверхні – це периметр основи, ми множимо на висоту 6. І в результаті будемо мати 144. За умовою у нас пряма призма, в основі якої ромб з відомими діагоналями. Більша діагональ призми – це діагональ АС1, нахилена під кутом 30 градусів до її основи. Для похилої АС1 проекцію на площину основи буде діагональ АС. Тому кут С1АС – це кут нахилу діагоналі, він дорівнює 30 градусам. Об'єм призми ми шукаємо за формулою площі основи помножити на висоту призми. Площу основи тут знайти легко, тому що в основі у нас ромб з відомими діагоналями. За формулою, яка є в довідкових матеріалах, це 1 друга D1 на D2. Тому площу основи 1 другу ми множимо на 20 і потім на 8 коренів з 3. Скорочуємо і будемо мати 80 коренів з 3, це площа основи призми. Далі будемо шукати висоту з прямокутного трикутника С1АС. Будемо шукати його сторону С1С. Що нам відомо? Нам відомо АС. Це більша діагональ нашої призми. Яка у нас більша діагональ? 20 чи 8 коренів з 3? Для того, щоб ці величини порівняти, ми кожну запишемо через корінь. 20 – це корінь з 400, 8 коренів з 3 – це корінь 64 помножити на 3. Ну, коли ми 64 множимо на 3, ми получаємо результат менший, ніж 400. Тому більша діагональ дорівнює 20. Отже, в трикутнику С1АС у нас задіяні два катети АС і СС1. Тому ми пишемо, що тангенс 30 градусів – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. А отже, для того, щоб знайти СС1, ми АС множимо на тангенс 30 градусів.
А це у нас 20, і ми множимо на одиницю на корінь із 3. Тобто ми можемо записати, що це С1 20, що ділиться на корінь із 3. Це висота нашої призми. І тому далі шукаємо об'єм площу основи, яку ми вже знайшли, 80 коренів з 3, ми множимо на 20, що ділиться на корінь із 3. Скорочується. І 80 множимо на 20. Отримуємо 1600 об'єм призми.